Рівненська АЕС – це не лише стабільне джерело електроенергії, а й простір для розвитку. На підприємстві цінують нові ідеї, підтримують прогресивні підходи й упевнено впроваджують інноваційні технології, спрямовані на вдосконалення виробничих процесів. Відтак, днями відбулася зустріч представників РаЕС з аспірантом Національного університету водного господарства та природокористування Віталієм Павлюком. Студент продемонстрував результати свого наукового дослідження щодо розробки інтелектуальної системи прогнозування потреб ринку праці та запропонував практичні шляхи впровадження обумовленої системи на енергогенеруючому підприємстві.
Предмет мого дослідження – це система, яка допомагає об'єднувати роботодавця, так, це Рівненську атомну електростанцію, і потенційних працівників, це кандидатів. Тобто працівники надсилають своє резюме, і штучний інтелект перед тим, як рекрутери дивляться це резюме, він його аналізує, автоматично перевіряє його, і таким чином рекрутер повинен витрачати менше часу на те, щоб працювати з кандидатом.
Доповідь Віталія заслухали представники управління кадрів і служби інформаційних технологій атомної станції, а також заступник генерального директора РаЕС з якості та управління Віктор Кравець та заступник генерального директора підприємства з персоналу Олег Килюх. Кажуть, що такий предмет дослідження сьогодні є досить актуальним.
Ми вже всі використовуємо штучний інтелект і для певної нашої діяльності, звичайно, що перевіряючи, звичайно, що аналізуючи. Це вимога часу. Я думаю, що в усіх галузях якісь частинки цього функціоналу штучного інтелекту буде використовуватись.
Віталій Павлюк представив практичні можливості генеративного штучного інтелекту в процесі підбору кадрів та оптимізації ейч ар-процесів, аналітики технічної документації та створення й підтримки інтелектуальної бази знань для персоналу. Також показав базову версію програмного продукту, що реалізовує функції системи, та продемонстрував концепцію спільного проєкту Рівненської АЕС та університету, який він представляє.
Ми постійно працюємо над вдосконаленням процесів по підбору персоналу, і саме, власне, дана сьогоднішня доповідь, ми надіємося, що вона нам дозволить покращити роботу в частині рекрутингу, тому що це є дуже важливо для Рівненської станції, саме відібрати найкращих кандидатів, які зараз розглядаються на ринку праці.
На Рівненській АЕС уже існує цифрова система, призначена для покращення та оптимізації процедури працевлаштування. Мова про програмне забезпечення працевлаштування, яке нещодавно було введене в промислову експлуатацію. Представники служби інформаційних технологій РаЕС, які працювали над розробкою обумовленого продукту, кажуть, що готові впроваджувати нові ідеї для розвитку кадрового сервісу на підприємстві.
Наша станція завжди відрізнялася впровадженням нових ай ті-рішень, розробкою ай ті-рішень. Ми маємо руку на пульсі, у нас потужна команда. Будемо досліджувати штучний інтелект, як ми можемо його де, на яких ділянках впровадити вже у нас.
Зустріч пройшла у форматі відкритого діалогу між гостем та представниками РаЕС, під час якого присутні обговорили важливі питання.
Питання, які цікавили наших спеціалістів, це в першу чергу Ті ресурси, які необхідні для розгортання цієї системи, ті параметри, які необхідні для роботи цієї системи, і, звичайно, щоб зберегти саме конфіденційність інформації, забезпечити кібербезпеку і, звичайно, щоб доповнити той існуючий функціонал і існуючі системи, які у нас є.
В результаті було окреслено подальший план дій щодо тестування запропонованого програмного продукту на підприємстві з урахуванням інструментів, якими володіє Рівненська АЕС. Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА З Г, РаЕС.